Як на мене вплинули корейські стандарти краси? Як би це дивно не звучало, але вони допомогли мені полюбити себе і почати цінувати свою зовнішність. Бо те, що я не сприймала в собі роками, виявилось гарним в Кореї. Коли я була підлітком, то якраз з'явилась мода на пишні форми і яскраву сексуальну зовнішність. Всі хотіли мати фігуру, як у Кім Кардашян, губи, як у Анджеліни Джолі, і носик, як у Меган Фокс. Я зовсім в ці стандарти не вписувалась, з самого дитинства була худенька і комплексувала через це. Моя шкіра бліда, світле волосся, навіть вії та брови світлі, і через це я вважала себе сірою мишкою, котра зовсім далека від стандартів. З часом я це просто прийняла і спокійно жила, аж поки не зустріла в своєму житті корейця, котрий засипав мене компліментами, а компліменти були пов'язані якраз таки з моєю фігурою, кольором шкіри та волосся. Мені це дійсно допомогло більше полюбити себе і не соромитись свого тіла, бо раніше я навіть не могла носити шорти влітку, бо вважала себе занадто худою і просто соромилась цього. Чи є у вас якісь комплекси, з котрими ви боретесь роками, а інші цього не помічають чи навіть вважають гарним?